Не секрет, що завдяки працівникам кооперації споживчий ринок постійно насичується високоякісними товарами вітчизняних виробників. Насамперед, сільськогосподарською продукцією ця галузь і зайнятості населення та зростанню його добробуту. Не виняток і Криверійське представництво сфери споживчої кооперації, яке є одним із основних джерел забезпечення городян усіма необхідними продуктами. Учитує поручення городського голови вілкула <coughs> Юрія Грігур'євича. По обеспечению продовольственной безопасности реализуемых на рынках товаров, предприятие потребительской кооперации для стабилизации ценовой ситуации, обеспечения достойного уровня обслуживания и обеспечения защиты прав потребителей активизировало работу с местными товаропроизводителями, предоставляя им приоритетные места и дифференцированный подход. формування тарифів в дні проведення ярмарок на ринках за словами спеціалістів. Тільки за останній місяць армію кооператорів у Кривому розі поповнили 23 підприємці більше половини з них із Широківського, Криворізького та Софіївського районів. І це не дивно. Адже як стверджують вони самі, на ринках кривого рогу створені всі умови для підприємницької діяльності. У нас администрация хорошая, продукция у нас хорошая, сыр масло мы получаем, молочную продукцию мы получаем, первый молокозавод, второй молокозавод. Все документы у нас есть, сертификаты, лабораторию проходим. Я работаю здесь с го года, и очень комфортно. Вы знаете, жалоб. К ринку никаких абсолютно. Все устраивает. І мені здається, всіх устраивает. І камери хранения, і віси. І, в общем-то, у нас взагалі все хорошо. Ціновою політикою та обслуговуванням на ринку задоволені і покупці. У мені вдома, я недалеко живу. Я прийду, я в будь-який момент можу купити все, що мені потрібно. По Мені подобається. Ринок. Я з удовольствием прихожу сюди вкуплятися. Ринок цей хороший, нормальний. Ціни нормальні теж. Поторгуюся і дешевле віддають, так що і м'ясо, і сало. В общем, очень большой выбор. Так що я довольна цим ринком. Як стверджують працівники галузі споживчої кооперації зі стихійними ринками, вони не борються, тому що впевнені, товар у них найсвіжіший і якісніший, ніж у незаконних торговців. Ринки кооперації являються одним із основних конкурентів для торгуючих на стихійних ринках. І у нас є можливість і бажання бачити їх торгуючими на наших ринках. Для этого нами созданы дополнительные места на рынках города. Так, в Дзержинском районе создано 15 дополнительных торговых мест, в Долгинцевском 21 торговое место, в Центральногородском 18, в Менгулецком 9, в Терновском 11, Ми приглашаємо всіх торгуючих на наші ринки для реалізації своєї продукції у нашому місті. Ринків, що працюють у системі споживкооперації, 14, А це більше 10 тисяч торговельних місць. Всі вони облаштовані зручними павільйонами, просторими майданчиками. Не бракує в них і вічливих продавців, які люблять свою роботу і поважають свого споживача. Хочу поздравити своїх колег з професіональним праздником. Желаю им в первую очередь здоровья, добра и успехов в своей деятельности.